Я вирішила здивувати свого чоловіка обідом в його офісі, але коли побачила його машину, сховалася за сидінням і тихо чекала, доки він прийде. Але коли він сів у машину, і я побачила, хто був поруч з ним і про що вони говорили про мене, це привело мене в шок. Підпишіться на канал. І перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся, насолоджуйтеся історією. Оксана давно жила на межі підозри, яку старанно вдавала, що не помічає. Вона навчилася усміхатися, коли всередині все холонуло. Навчилася говорити спокійно, навіть коли серце билося з глухим розпачем. Її чоловік Ромен, колись близький, уважний, непередбачувано ніжний, тепер здавався тінню самого себе. Десять років спільного життя перетворилися на мовчазну рутину, у якій він зникав раніше, повертався пізніше, відповідав коротко і навіть у спільному ліжку лишався десь далеко, за межами доторку. Я ще тоді казала собі, що це просто втома, що він перевтомлюється на роботі, що все налагодиться. Та десь глибоко, у тому місці між шлунком і серцем, клекотіла інша правда, настирлива, болюча, така, яку неможливо змусити замовкнути. Вона шепотіла ночами, коли я слухала його рівне дихання поряд і думала, а чи справді він спить, чи просто не хоче говорити. Одного вечора я розповіла про свої сумніви Марті, подрузі, яка знала мене краще, ніж я сама. Вона слухала уважно, нахилившись трохи вперед, стискаючи чашку кави в руках. «Ти повинна щось зробити, Оксано», – сказала вона після короткої паузи. «Не чекай, поки все згасне. Здивуй його. Прийди після роботи, сядь у його машину, візьми шампанське, шоколад. Може, це нагадає йому, ким ви були колись». Я мовчала. Мені хотілося вірити, що простий жест може зцілити тріщину, що кохання ще здатне відгукнутися. І я погодилась. Усміхнулась, ніби вже знала, що роблю щось добре, і всередині мене спалахнув тихий вогник надії. Того ж вечора я вибрала пляшку шампанського, ту саму марку, що ми відкривали на нашу річницю, коли ще сміялися від щастя. Додала коробку його улюблених шоколадних цукерок і маленьку записку «Для нас, для того, що ще живе». Коли спустилася у підземний паркінг, там панувала звична тиша. Машини стояли рядами, блиск металу тьмяно відбивав світло.
Його авто було на звичному місці. Я відчинила дверцята й обережно всілася на заднє сидіння. Кошик поклала поруч. Руки тремтіли, пальці ковзали по склу пляшки, а думки бігли вперед. До моменту, коли він відкриє двері, здивується, а потім посміхнеться, як колись. Я уявляла, як скажу «Сюрприз! Просто хотіла побути з тобою». І як він відповість «Боже, Оксано, я навіть не знав, як мені тебе не вистачало. Я чекала». Хвилини тягнулися, мов години, і коли почула кроки, серце вибухнуло десь у грудях. Дверцята клацнули, і я вже хотіла вийти, але замість одного голосу почула два. «Ти впевнений, що це гарна ідея, Ромен?» Голос жінки ніжний, з тією впевненістю, яку мають лише ті, хто знає, що їм нічого втрачати. «Не хвилюйся», – відповів він. «Оксана вірить кожному моєму слову. Після вихідних усе розповім, пора закінчувати цю гру». Мені здалося, що простір звузився, що повітря стало густим, як туман. Я відчула, як моє дихання стає беззвучним, наче тіло само намагається не існувати. «Ти справді скажеш їй?» – знову спитала вона, сміючись тихим, упевненим сміхом. Вона навіть не підозрює, що все вже вирішено. «Ні», – сказав він. «Вона ще думає, що ми просто переживаємо складний період. Вона не розуміє, що все давно закінчилося». У ту мить кожне його слово врізалося в мене, наче лезо. Я сиділа, притиснувшись до сидіння, не дихаючи. Шампанське втратило блиск. Цукерки стали безглузді. Весь мій вечір, сповнений надії, розсипався, як тонке скло під ногами. Я бачила лише його профіль у світлі приладової панелі. Той самий профіль, який я колись торкалася губами, коли він спав. Тепер він здавався чужим. Він посміхався. Не мені, а їй, незнайомій, упевненій, красивій. Я чула, як вони сміялися, як він заводив двигун, як машина повільно рушала. А я сиділа за їхніми спинами, німа, невидима, розірвана між гнівом і розпачем. Мене охопила дивна ясність. Усе стало зрозуміло, без питань, без виправдань. У голові з'явився холодний спокій, який народжується лише після болю. Я згадала Марту, її слова «здивуй його». Я справді здивувала, але не так, як хотіла. Машина зупинилася біля світлофора. Я чула, як жінка сказала: «То, виходить, після вихідних ти вже вільний?» «Так», – відповів він коротко, – «я вже вирішив, усе буде по-чесному».
Я ледве не засміялася, але звук застряг у горлі. По-чесному, слово, яке він вимовив так спокійно, ніби чесність не померла в ту саму хвилину, коли він її зрадив. Я стиснула кулаки, щоб не видати себе. У голові пульсувала лише одна думка – дочекатися. Я не знала, чого саме з моменту, коли він залишиться сам, чи моменту, коли я зможу вийти з машини, кинути в нього все, що мала сказати, але поки мовчала. Їхня розмова тривала. Сміх, обіцянки, шепіт, кожне слово здирало з мене шкіру. І коли нарешті вона вийшла, дверцята грюкнули, а він залишився сам, я все ще не змогла рухатися. Ромен глибоко зітхнув, поклав руки на кермо. Його тиша тепер звучала інакше, не втомлено, не холодно, а винувато. Неначе він теж щось відчував, але не наважувався визнати. Я повільно підняла голову, поглянула на його потилицю. У голові народжувалася фраза, коротка й точна, яка мала розсипати все, що він щойно сказав. Але я не встигла її вимовити. Він подивився у дзеркало заднього виду. Наші очі зустрілися, і світ, здавалось, зупинився. Те, що я побачила того вечора, не стало кінцем. Навпаки, це було початком, не розв'язкою, а відправною точкою, з якої я почала власне розслідування. Не поліційне, емоційне. Усе, що я колись називала любов'ю, тепер вимагало доказів, свідчень, чисел. Коли Ромен і Вікторія вийшли з машини, я почекала кілька хвилин. Сиділа нерухомо, поки їхні кроки не стихли у коридорі підземного паркінгу. Потім обережно відчинила дверцята, вдихнула глибоко і викликала таксі. Водій щось питав, намагався зав'язати розмову, але я не відповідала. Мені не потрібні були слова. Я вже знала, що все скінчилося, хоч і не пролила жодної сльози. Коли я зайшла додому, усе здавалося на своїх місцях. Книги, фото, чашка, яку він завжди залишав біля дивана. Тільки повітря стало іншим, важким, насиченим чимось невидимим. Я відкрила першу шухляду його письмового столу. Там документи, конверти, чеки. Я розкладала їх перед собою, наче карти, намагаючись скласти з них історію зради. Кожен аркуш паперу був свідком. Ось виписка з банку, регулярні зняття готівки щомісяця в один і той самий день. Ось рахунок з ресторану, куди ми ніколи не ходили. І ще поліс страхування, оформлений недавно, де в графі «Бенефіціар» значилося ім'я Вікторія Руденко. Моє місце в його житті тепер займала інша, навіть юридично. Я сиділа на підлозі серед розкиданих паперів, і мені здавалося, що все довкола тріщить від тиші.
Серце билося спокійно, неприродно спокійно. Сльози не приходили, ні болю, ні гніву, тільки ясність. Наступного ранку я вже знала, що робити. О восьмій я сиділа перед Сергієм Ковалем, адвокатом, якого мені колись радив брат. Його офіс був без надмірностей. Книги, акуратний стіл, темне дерево. Сергій дивився на мене довго, мовчки, поки я розповідала. Я говорила все, від початку до останнього дзвінка дверцят машини. Він слухав так, ніби збирав шматки розбитого дзеркала. «Ви зробили правильно, Оксано», – нарешті сказав він тихо. «Не зволікайте. Якщо він приховує активи, треба знайти їх усі. Ми не дозволимо йому піти, залишивши вам лише крихти минулого». Його слова були не співчуттям, а стратегією, і саме це мені потрібно було. Не розради плану. Ми домовилися діяти швидко. Того ж дня я вирушила до банку. Світлана, менеджерка відділення, зустріла мене стримано, але її очі, коли вона побачила моє прізвище, видали легкий подив. Вона переглянула записи, щось друкувала, перегортала сторінки. Потім нахилилася трохи ближче, понизила голос. «Так, є новий рахунок. Відкритий два місяці тому, на ім'я Ромена Левека. І є рух коштів, великі суми». Я вдала байдужість, подякувала, хоча руки тремтіли під столом. Наступною була Ірина Бойко, бухгалтерка, яка вела наші спільні фінансові звіти ще з моменту, коли ми купували квартиру. Я прийшла до неї без попередження. «Ірино, скажіть мені чесно, ви бачили якісь дивні зміни у звітах Ромена?» Вона довго мовчала, потім відклала ручку, зітхнула і відповіла. «Оксано, деякі його інвестиції не проходять через офіційні документи. У податкових немає слідів. Це виглядає так, ніби кошти виводять у тінь». «Тобто він готується до чогось?» – запитала я. «Схоже на те, або вже все підготував». Її голос був рівний, але я бачила у погляді співчуття. Коли я повернулася додому, Ромен уже був там. Він стояв у кухні, наливав собі вино і виглядав спокійним, як завжди. «Ти сьогодні рано?» – спитав, навіть не повертаючись. «Так, просто хотіла побути вдома». Він усміхнувся куточком губ, ковтнув вино, підійшов, поцілував мене в щоку. Той дотик був холодний, механічний. «Я, мабуть, затримаюся завтра. У нас нараду перенесли на вечір». Я кивнула.
Розумію. Цей короткий діалог став частиною нової гри, у якій я вже знала всі його правила. Я більше не шукала любові, я збирала докази. Спостерігала, як він відповідає на повідомлення, як нервово клацає пальцями, коли йому телефонують. Кожен його рух був частиною сценарію, який він писав для себе, не здогадуючись, що я вже пишу свій. Кожного вечора я записувала все у невеликий чорний зошит. Дати, години, імена, навіть вираз його обличчя, коли він говорив про роботу. Цей зошит став моїм щитом. Перед дзеркалом я бачила не ту жінку, що колись чекала його ночами. Волосся, колись розпущене, тепер було зібране, рухи чіткі, розум холодний. Одного разу я стояла перед своїм відображенням і сказала вголос: «Вона більше не плаче. Вона планує». Моє відображення кивнуло мені у відповідь. З кожним днем я дізнавалася більше. Сергій надсилав оновлення, приховані транзакції, нові імена, фіктивні компанії. Усе вело до чогось більшого, ніж просто зрада. І тоді я вперше відчула не біль, а цікавість. Я хотіла знати, хто така ця Вікторія насправді, лише коханка чи спільниця. Це питання не давало спокою, воно стало моїм імпульсом, тією енергією, що тримала мене на поверхні. Я чекала вечора, коли він знову скаже «маю зустріч». І знала, цього разу я не залишуся вдома. Так завершувався другий розділ. Ромен навіть не здогадувався, що війна вже почалася. Вона не мала звуку пострілів, не було крику чи відкритого бою. Це була тиха війна, без прапорів і героїв, лише стратегія, холод і точність. І я, Оксана, вже давно стала її генералом. Я грала з часом, не поспішала, не зривалася. Кожен мій рух був розрахований, кожна дія мала сенс. Того вечора я відчинила його шафу і почала складати одяг. Акуратно, по лінії, сорочка за сорочкою, костюм за костюмом. Кожен згин тканини був вироком. Я пакувала не речі, спогади. Коли остання коробка була закрита, я сіла на диван і дивилася на ряд зібраних коробок, ніби це були трофеї. Двері відчинилися. Він увійшов звично, із ключами в руці, телефоном біля вуха, посмішкою, яку я колись вважала щирою. Він завмер. Що це? Я повільно підвелася. Твоє життя, Ромене, упаковане. Це допоможе, коли вирішиш піти. Його брови зійшлися. Він зробив крок уперед, ніби не повірив у реальність перед собою. Оксано, ти все не так розумієш. Я перервала. Я чула все.
Тебе, її, розмови про квартиру, про те, як я наївна, виснажлива, занадто емоційна. Його обличчя змінилося. Посмішка зникла, щелепа напружилась, очі метнулися вбік. Це були просто слова, нерви. Я не мав на увазі. Це були ножі, відповіла я спокійно, і кожен із них увійшов точно туди, куди ти цілився. Він опустив руки. Тиша розтягнулася між нами, і я вперше побачила його таким, яким він був насправді. Невпевненим, несильним, а маленьким, загубленим у власній брехні. Я підійшла ближче, до коробок. Тут усе, що ти залишаєш, і все, що ти втрачаєш. Він дивився, але не сказав ні слова. Потім просто сів на стілець, прикрив обличчя руками. Я вийшла з кімнати, не обертаючись. Усе, що можна було сказати, вже сказано. Наступні дні стали полем бою. Не між мною і ним, між фактами і його брехнею. Сергій Коваль, мій адвокат, працював з холодною точністю. Документи, свідчення, електронні листи – усе розкладалося по полицях справи, яка росла, мов стіна. Коли ми сиділи в його офісі, він сказав: «Оксано, у нас є все, і навіть більше. Він не тільки обманював вас, а й переводив гроші на рахунки за кордоном. Офшори». Я подивилася на нього спокійно. Тоді він їх поверне. Він підняв брови. «Ви не хочете покарати його?» «Ні», – відповіла я. «Я хочу рівноваги. Нехай заплатить тим, що вкрав. І цього буде досить». І він заплатив. Після кількох тижнів зустрічей, листів, телефонних дзвінків, рахунки почали спустошуватися. Ромен здався. Його адвокат виглядав виснаженим, він сам та ще гірше. Тим часом Вікторія тиснула на нього. Вона хотіла швидкого рішення, обіцяла піти, якщо він не розірве шлюб негайно. Я знала це. Люди говорять більше, ніж думають. Одного вечора, коли він з'явився, щоб забрати документи, я побачила його очі. Не було в них більше впевненості. Тільки в тому. «Ти перемогла», – сказав він. Я похитала головою. Я не змагалася, я просто перестала програвати. Минуло кілька тижнів. Я жила далі, не так, як раніше, а інакше, із тишею, яка більше не тиснула. Я зустрічалася з Мартою, ми розмовляли про все, крім нього. Одного вечора ми пішли до ресторану на Вірменській. Це було наше місце. Спогад з тих часів, коли життя ще мало смак. Я сиділа навпроти Марти, ми пили вино, говорили про плани, і раптом двері відчинилися. Я відчула, перш ніж побачила, Ромен. І поруч із ним Вікторія. Він виглядав чужим, майже невпізнаваним.
Її рука лежала на його передпліччі, як печатка власності. Марта нахилилася до мене. «Хочеш піти?» Я відчула хвилю холоду, але не від страху. «Ні, ми прийшли першими». Марта всміхнулася ледь помітно. Ось це я розумію. Позиція переможниці. Я не відповіла. Просто продовжила сидіти, спокійно, впевнено, і дивилася, як вони проходять повз. Наші погляди зустрілися на секунду. Цього вистачило. Він відвів очі першим. Марта щось говорила, сміялася, а я відчувала, як усередині мене щось змінюється. Біль, який колись рвав зсередини, перетворився на силу, міцну, тиху, невидиму. Коли ми виходили, я озирнулася востаннє. Ромен сидів спиною до мене, але я знала, він відчув мій погляд. Так закінчився третій розділ розлучення, підписали без сліз, без сцен, без крику, без драматичних жестів. Лише два підписи – мій і його. Десять років обіцянок, що колись здавалися вічними, згоріли в одному русі пера. Коли ми вийшли з кабінету нотаріуса, ніхто не озирнувся. Ми просто пішли в різні боки, ніби ніколи й не знали одне одного. Ромен передав усе, що мусив, навіть те, що ховав. Квартира, рахунки, інвестиції, картини, які я колись писала для нас, усе перейшло в тишу мого імені. Його адвокат лише мовчки кивнув, а сам Ромен виглядав так, ніби кожен підпис коштував йому частину шкіри. Вікторія зникла через кілька місяців. Ніхто не знав куди. І я не питала. Її ім'я зникло з документів, з фотографій, з його життя. І вперше я зрозуміла, що справедливість може бути просто мовчазною відсутністю. Я продала дім, наш дім, де кожен кут тримав тінь минулого. Коли приїхали вантажники, я не пояснювала нічого. Просто стояла й дивилася, як вони виносять меблі, речі, історії. Коли останні двері зачинилися, я вдихнула і не відчула болю. Тільки спокій, який нагадував твердий ґрунт під ногами після довгої дороги по льоду. Я купила невелику квартиру у центрі Львова. Старий будинок, вузькі сходи, запах фарби і кави від сусідів. Вікна виходили на дахи, де чути було життя. Не моє, а просто життя, яке існує незалежно від мене. Я вставляла нові ключі у замок і думала, тепер я сама собі дім.
Я змінила роботу, пішла з компанії, де кожен погляд колег був співчуттям, і влаштувалася у маленьку галерею. Там пахло олійними фарбами, розчинником і надією. Я почала знову малювати. Спочатку несміливо, потім впевненіше. Пензель став моєю сповіддю, і одного дня я зрозуміла, що самотність може не боліти, вона може просто бути. Минув рік. Я зайшла до кав'ярні біля проспекту Свободи, місце, куди ходила з Мартою, коли ще навчалася, і побачила його. Ромен сидів за столиком біля вікна. Кавова чашка вже спорожніла, але він продовжував тримати її, ніби боявся відпустити. Його обличчя те саме, але інше, ніби з нього стерли самовпевненість, залишивши лише втому. Волосся злегка посивіло, зморшки навколо очей стали глибшими. Коли він побачив мене, завмер, потім повільно підвівся. «Оксано!» – його голос зірвався. «Ти добре виглядаєш». «Я є такою, якою мала бути завжди», – відповіла я, сідаючи навпроти. Декілька секунд він мовчав. Пальці тремтіли. «Ти мене ненавидиш?» Я дивилася просто в очі. «Ні». Я просто пішла далі. Він опустив погляд. Я часто думаю про ту ніч, про те, як усе почалося і закінчилося. Я теж думаю, сказала я. Бо то була ніч кінця одного життя і початку іншого мого. Він нічого не відповів, лише ледь помітно кивнув. Ми ще кілька хвилин сиділи мовчки, поки офіціант не приніс мені каву. Я подякувала і, не дивлячись на нього, підвелася. «Прощавай, Ромен». Він хотів щось сказати, але слова застрягли. Я вийшла, залишивши за собою запах свіжомеленої кави і розчинених дверей. На вулиці стояла моя машина, перша, яку я купила сама. Ключі в руці здавалися легкими, як свобода. Я сіла, завела двигун і поїхала до високого замку. Там, де можна було побачити все місто з висоти. Я зупинилася, вийшла і дивилася вниз, на Львів, який жив, дихав, сміявся. Мені більше не потрібно було доводити нічого, ні йому, ні собі. Я просто стояла і відчувала, як у грудях з'являється посмішка, що не має нічого спільного з помстою. Це була чиста, тиха радість визволення. Я дістала телефон і написала коротке повідомлення Марті. Закінчила картину. Вона відповіла майже одразу. «Як називається?» Я набрала «Жінка на задньому сидінні». Довго дивилася на ці слова на екрані. Вони здавалися мені остаточними, як підпис під долею. Колись я ховалася на задньому сидінні, щоб довести любов.
Тепер я стояла на вершині міста, щоб розповісти свою історію, бо кінець шлюбу виявився не кінцем життя, а лише початком мене самої.